Всім привіт! Ви знову на каналі Мій автомобіль-рено. І сьогодні ми розглянемо обгонну муфту генератора. Дізнаємося, для чого вона потрібна, як вона працює і основні поломки і методи їх запобігання. Також розглянемо роботу натягувача ременя генератора. Він, як правило, встановлюється разом з обгонною муфтою для правильної її роботи. Ось тут ви можете бачити обгонну муфту. Вона встановлена на осі генератора. А ось там внизу ви можете побачити ролик натягувача ременя генератора. Обгонна муфта потрібна для того, щоб коли генератор розкручений на високих оборотах і ви скидаєте газ, щоб генератор далі продовжував крутитися, не створюючи ударних нагрузок на ремінь. Ну а підпружинений натягувач зглажує всі коливання, продовжуючи життя ременю. Є різні методи перевірки її роботи на автомобілі. Можна прокручувати її вручну, можна подивитися через отвори в генераторі, як прокручується крильчатка, можна її підторможувати викруткою, але якісно її вдається перевірити тільки тоді, коли скинутий ремінь генератора. Тобто в одну сторону вона повинна легенько прокручуватися, в іншу стопоритися. Обгонна муфта генератора має такий вигляд. Ця сторона до генератора. Тут повинна бути пластикова заглушка. Я переставив її на новий комплект. Принцип дії який? Тобто в одну сторону, бачите, я тримаю тут. В одну сторону воно прокручується, в іншу ні. Так працює обгонна муфта. Як ви бачите, вона прокручується важко вже. Вона вже почала підклинювати, тому я її замінив. Тут ми можемо побачити ролик натягувача. Як бачите, він уже з полосками, досить зношений. За його станом теж потрібно досить уважно стежити. Пластмаса там достатньо тонка. І якщо цей ролик зноситься, також важлива деталь – пластмасова заглушка з однієї сторони муфти. Вона дуже часто губиться, що призводить до передчасного виходу з строю цієї муфти. Ця заглушка не допускає попадання грязі в підшипник цієї муфти. Не дивлячись на те, що підшипник з сальником, все одно туди грязь, пилюка попадає, що призводить до його заклинювання. Поломку підклинювання цієї муфти досить важко діагностувати, тому що це виражається не прямо. Здається, ніби якийсь звук, шурхіт, постукування, тріск, гул. На перших порах це здається, можливо, навіть подушка двигуна постукує, виражається як ніби в постукуванні стабілізатора, сайлентблоки ходової, здається, ніби гудить ролик ременя ГРМ. Ну, як ви зрозуміли, діагностика досить непроста і просто так на слух визначити джерело шуму важко. В чому проблема може бути на автомобілі, якщо заклинила ця муфта? Ремінь генератора починає вібрувати, натягувач починає епізодично його підтягувати і, можливо, просто він може злетіти зі шківа. А злітаючи зі шківа, він попадає під ремень ГРМ, ну а далі я не буду повторюватись. Далі попадаєте ви на ремонт. Тому важливо уважно прислуховуватися до звуку двигуна і своєчасно виявити цю несправність. Сам ролик натягувача продається окремо, коштує досить недорого, його неважко замінити самому, тому що весь натягувач з роликом в комплекті коштує досить дорого. Ось такий вигляд має натягувач уже з заміненим роликом. Я старий просто зняв, замінив, це як запасний ремкомплект, а новий установив. І як вже бачите, він вже підзносився, тому чекає свого часу на заміну. Ця вся система натягування і з обгонною муфту досить спірне рішення, тому що безліч старих автомобілів не обладнані такою системою і, як ми бачимо, можуть експлуатуватися десятки років без будь-яких проблем. Ця система придумана для зглажування коливання і зменшення ударних нагрузок ременя генератора і повинна виконувати функції для того, щоб збільшити термін експлуатації цього самого ременя і зробити автомобіль більш надійним. Але насправді ми бачимо зворотній процес. Чим більше ця система стоїть на автомобілі, тим більша вірогідність виходу її зі строя. Дві причини: заклинювання муфти і зношування ролика натяжителя призводить до всяких поломок. Але якби цієї системи не було на автомобілі, в принципі, було би краще. Це як клапан ЄГР. Є він чудово, але якщо його нема, довговічність автомобіля збільшується. Як ми бачимо, автомобілі стають складніші технічно, і це мало би привести до більшої їхньої довговічності. А насправді ми бачимо зворотній результат. В автомобілях, де відсутня ця система, велика вірогідність розриву ременя генератора після значного зносу. А в автомобілях, де встановлена ця система, вірогідність поломки збільшується ще в два рази, так як в нас є і натягувач ременя, який може зламатися, так і обгонна муфта, яка може заклинити. Ось такий от результат. Ресурс обгонної муфти десь 100-150 тисяч кілометрів. Щоб її замінити, потрібен спеціальний ключик. Всім дякую за увагу. Дивіться мій канал, там ще буде багато чого цікавого.
Ну і поставте лайк чи що.